Літак із загиблими буковинцями приземлився в Чернівецькому аеропорту на годину пізніше очікуваного часу. На шляху до Буковини свого героя зустрів Луцьк, а вже звідти із дозаправкою Ан-26 прибув до Чернівців. На борту вантажного літака вісім трун із загиблими під населеним пунктом Щастя героїв. Це старший солдат Віктор Піцул, солдат Максим Доник, сержант Віктор Мігован, солдат Юрій Мізунський, молодший сержант Ігор Крисоватий та старший лейтенант Владислав Файфура. Ще двоє військових із Сторожинецького району. В двох із них лише того року народилися сини, а один із військовослужбовців перед загибеллю встиг освідчитися своїй дівчині. На летовищі родичі та друзі загиблих героїв. Люди не можуть стримати сліз, в декого не витримують нерви, на допомогу поспішають медики. Героїв зустрічають почесним караулом військовослужбовці з рідної частини. Разом із загиблими на Буковину прилетіли інші військові, які брали участь в бойових діях.
Звільнені за станом здоров'я військовослужбовці. Ну, в першу чергу, я там не знаю деталей, тому що це військова частина, а в першу чергу це звільнені, які за станом здоров'я згідно дії нового зміни до законодавства.
Віталій Чурай зазначив, на сході наразі продовжують виконувати свій патріотичний обов'язок інші військовослужбовці з Буковини. Серед них є чимало поранених.
Зараз вирішуємо питання щодо евакуації. Там було 5 поранених. В цій військовій частині знаходилась в військовому шпиталі. В Харківському три чоловіка вчора евакуйовано в Львівський шпиталь, один чоловік в Вінницький центр. Залишається один чоловік з 3-ї батальйонно-тактичної групи і один чоловік з 24-ї окремої механізованої бригади в шпиталі. Зараз вирішуємо питання щодо можливості їх евакуації, в тому числі в Чернівецький госпіталь.
Попрощатися із загиблими героями чернівчани змогли на території колишньої частини 300-го полку. Ще двох військовослужбовців рідні забрали на Сторожинеччину, одного поховали в Садгорі. Попрощатися із захисниками України прийшли більше тисячі людей. Чимало громадських діячів, активістів, митців, політиків та чиновників також прийшли віддати останню шану полеглим в бою буковинцям. Зокрема, були присутні губернатор Чернівецької області Роман Ванзуряк, міський голова Олексій Каспрук, народний депутат Микола Федорук та інші. Сліз не могли стримати ні жінки, ні чоловіки.
Я по саду шукала.
Засмучені трагічністю ситуації колишні воїни-афганці. Чоловіки на власному досвіді переконалися, що таке війна та її наслідки. Не розуміють ветерани й того, чому в зону бойових дій влада відправляє непідготовлених солдатів.
Так трагічно і таке в такому кількості людей, коли гинуть, це дійсно непрофесіоналізм зі сторони керівництва. Керівництва як і держави, бо тут не можна сказати, що зараз керівництво того офіцера, як офіцера, як держави, як в цілому нашого керівництва. Його треба міняти і треба з такими людьми бути все-таки пожорстче. Війна є війна, і ми повинні це все зрозуміти в першу чергу.
Повинні воювати люди, які мають професійні навички. Тобто 24 роки практично держава знищувала армію, тому на сьогоднішній день ми таки маємо ситуацію. Потрібно починати ще з малку привчати наших юнаків до служби, так як ми це проходили в навчальних закладах. І тоді вже буде, я вважаю, буде нормальна армія. А так.
Після годинної поминальної панахиди колона з траурною процесією вирушила на центральне кладовище Гудилова. Проводити в останню путь героїв-воїнів прийшло більше тисячі буковинців. На похороні чергувало декілька карет медичної допомоги. Хлопців ховали під звуки пострілів почесного караулу, гімну України та гасла «Герої не вмирають». Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.